Так, на розгляд е, сільському голові жительки м, села Улянівка Климович Ольга Валеріївна, онкологія. Е, Тут не було е, відсутня довідка від сімейного лікаря, але ж онкологія, діагноз з минулих років ніде не дівся, це А м'якого піднебіння, людина хворіє, чого сімейний лікар не дає заключення, хто його знає.
А хто, а хто сімейний лікар?
М, В Києві тут.
Ну, я точно не знаю, хто сім'я. Ну, вона дійсно хворіє, ну, бо я її ось бачив.
А вона наша, це, це дачниця.
Ні, зареєстрована і в школу у нас ходила.
Ні, це
Одне, що на роботу в Київ їздить, а так вона наша. Ну, бо я Улянівська.
Без довідки ми маємо дати чи не маємо?
Ви ж притримуєтеся закону, як одному так.
Якщо не вистачає довідки, хай вона донесе і тоді отримає.
Да.
Довідка від сімейного лікаря тоді.
Все.
Уже один раз переносили. Ну, повідомили їй, вона не принесла.
Донести
Не значить, так.
довідку від сімейного.
Це сільському голові е, жителя села Ташань Чайковський Ілля Дмитрович. Прошу додати одноразову допомогу на поховання родичів, учасників бойових дій.
Що це?
Відповідно до програми Турбота. Так. Щас подивимося.
Його син е, загинув. Він проживав у Києві, похований у Києві. Ілля на момент загибелі сина був прописаний в Києві.
Чайковський Ілля Дмитрович.
Е, Чи рік тому чи він переписався сюди і написав заяву на допомогу.
Ну,
І доніс довідку про те, що він не отримував допомоги на поховання.
А, ну якщо він доніс довідку, так тоді ми тоді даємо, якщо довідка така є.
Да.
20 тисяч це, да?
Да.
Да.
Ну, дивіться, ви приймайте рішення, бо ви ж ви.
І Якщо ми тоді казали, якщо людина приносить довідку, що вона по місцю приписки не отримувала, ну там, по місцю поховання, значить тоді по місцю приписки ми тут видаємо.
Так. Хорошо.
Але ж він же ж
Він не
Щоб не просто.
похо... але ж він похо...
приписаний, ви ж кажете, що
Він же ж не приписаний,
Вже, вже прописано.
приписаний.
похований в Києві.
Вже прописано.
А,
Приписано.
Приписано, Вже прописано.
приписався.
Ну, оцей то, що пох...
Батько.
Так це батько приписався.
Да, батько. Да.
А син був не приписаний, був у Києві приписаний.
Ну, він там не отримував допомогу.
А ну так, підождіть.
Так, а може, можливо, йому треба.
Завтра вся Україна приїде
Да,
У
сюди.
мо- можливо, йому треба звернутися туди?
Києві подач.
Ну, в Київ.
А ну ж давайте так. Бо дійсно, завтра всі поприписуються, якщо ми будемо брати по приписці батька, о, якщо він йшов, і- давай.
Ну, може, це, блядь, переписатися і там теж требувати.
Може, батьки не отримав, а мати отримала в Києві.
Ні.
Мало ж.
Ну да, е, це треба, це треба, наверное, надо навчати.
Давайте так, от дійсно ми, е, це неправильно буде. Ми рішення приймали, як е, ви- давати на е, загиблих
Може, на цей період був приписаний.
20 тисяч ми тоді вирішили.
20 тисяч. Ну не всі ж в Україні.
Ну, з- зареєстров...
Ми ж не можемо зареєстрований, який йшов від нас і проживав тут, так?
зареєстрованих треба, щоб, ну, хоча б у нас ці, да.
Бо ми завтра.
Ну, у нас теж були такі ситуації. Наприклад, Краснюк не реєстрований тут, але ж він з Ташані був як пов'язаний.
Але ж він тут і цей,
Да, да, да,
І, так і це
да, він
згоден.
теж
А тут така
пов'язаний з нашим.
дачник.
ситуація, що не зрозуміло дійсно. Ну, ще При всій повазі до загиблого.
Ні,
е, Він
Ну тут треба,
ми, ми ж.
жив в Києві, він нікого відношення до Ташані не мав, тут
тут треба вивчити це питання.
Так.
не прописаний був. Батько, якщо б не, про, не прописався тут,
Батько поїхав, приписався сьогодні, завтра поїде.
Краснюка всі знають, він тут і в школу
він би.
Ні, ні, за Віталія тут балачок нема.
ходив. А Чайковського я цього навіть не знаю.
Ну, якщо формально підходити, що я маю на увазі? Якщо не реєстрований, не давати. А так теж я вважаю, не тобто нужно кожну ситуацію розглядати.
Так. Звісно.
е,
Ну, для чого ж комісія збирається?
Ми ж і розглядаємо. Я, я думаю, що батько прописав, він,
А, так тут ось підождіть.
Якби на період
Чайковський Ілля Дмитрович, який був зареєстрований в Подільському районі, е, щодо призначення зазначеної допомоги до управління соціального захисту населення не звертався.
то хай звернеться.
А,
Довідка така є, що він не звертався. Тобто, е,
Так це, звернутися за місцем
туди.
да, з- за
прописки.
Ну, почули, ви ж,
місцем прописки.
Загиблого.
ви ж, е, шановні, ви ж розумієте, що почули, що тут дають, то е, будемо їхати там.
Ну,
може би там в Києві більше дають.
Може, я ж не знаю. В різних громадах по- кожна громада дає тільки на це, бо не можемо це закрити всю Україну.
Так там, мабуть, більше, там, там і більше давали, да.
Я з великою повагою до цього, але ж закрити ми не можемо все.
Можливо, там дружина.
Кожна громада видає свої.
Може, може там,
Все, крапка. Я ж
Навірно, суми різні видають.
може там дружина поотримала.
різні суми тільки, да. І ми будемо переглядати е, на слідуючу сесію, як бюджет будемо закля- закладати, бо там у нас занижені, є побільше дають. Тільки е, там вони дають, якщо він ішов з нашого воєнкому, ну, ішов від нас, з громади і в громаді отак. По...
Так, е, значить, м, жителька села Горбані Васичко Зоя Дмитрівна.
Це новоприбувші наші ВПОшники.
Надати
Вони 7 числа зареєструвалися і 7 числа їй зробили операцію.
шунтування.
Да. Чотири клапана на серці поставили.
Е, Документи додаються. Ну, ми ж казали, поки що до пере... якщо у нас буде залишок бюджету, тоді ми будемо переглядати, а поки ми тільки даємо на поранення і онкохворим.
На...
Я пропоную надати, так як ви собі виписали по 3 тисячі гривень премії, у вас просто немає морального права відмовляти їм.
Так же ж у нас було? Е, Морального права у нас немає відмовляти. Так тоді треба піднімати усі оті справи.
Ну, все, значить я пропоную надати. Значить, то, що є на сьогодні, я пропоную надати.
Підождіть. Е... Борисович, я не за то. Тут не треба звлікати, коли що. Давайте правильно підходити. Якщо це людина, е, тим, ча- е, ВПОшник, да, переселена вона сюди, так?
Да. Да. Угу.
О, і вона тут знаходилась, і тут їй зробили операцію.
Вони тільки приїхали, я поставила їх на облік, вони поїхали на Борисполь, на Переяслав, їх з Переяслава відправили на Борисполь, і зараз в той день зробили операцію. Вона приходила, вона каже, в мене боліло серце. Ну, вони вже три дня як жили, а прийшли 7 числа,
Це на серце. На серці, значить, я, ж- я, моя думка треба дати.
Звісно, дати, вони тут зареєстровані.
зареєструвалися.
Да, да, да.
Вони обоє пенсіонери, будинок у них згорів.
І тим більше ВПОшник. Все. Та- я-
Суму яку?
Я їм предупредила, кажу, це сесія буде
П'ять тисяч, як і всім, да?
Ні, 2-3 тисячі загальні захворювання.
рішати, чи дай, чи не дай. Да.
Да, там- там-
Три тисячі гривень, да?
Ну, на три. Я не знаю, як, як там п- прийнято рішення онкохворим, да, Люда, найди
Онкохворим 5, а на загальні захворювання це на наш розгляд.
Це на-
на наш. Дві, три, да.
Там і довідки, я ж
Три,
Три тисячі.
казала, що вони попиносили.
Три давайте.
Три.
Людина згоріло все.
Е, Житель села Половергуни Шинкаренко Олег надати матеріальну допомогу на оперування онкології. Хай староста доповідає.
Хто?
Ну що, Шинкаренко, його тягали, тягали воєнкоматом, поїхав слідуватися, виявили онко.
Так.
Тут йому операцію. Він ходить, гроші Кузьменка просив, щоб їздив на комісію. Кузьменко йому так от з кармана давав, давав, скільки міг давати.
Ага.
М, Просить в нас ще. Його там операція 40 тисяч на сьогоднішній день, да? М, Легень треба видаляти, тому що там онко та же ж там з легені.
Угу.
Так.
Просить у нас 5 тисяч. Ну, Де гарантія, що він їх не проп'є?
Нижню частку лівої легені там видалить треба.
Да. Вроді б хо- Кузьменко йому пообіщав і на операцію ці 40 тисяч. Ну, Що робить, я не знаю. Бо,
На чию карточку?
Може, прям на рахунок перечислить.
Да, дивіться, ні. Ні, дивіться.
Все, пошли в подвал.
Мо- Моя, моя думка така. Е, чи він зробить, чи не зробить, як, як і зробить, то ми йому дамо. А, то давайте дамо, а тоді, як він зробить, звернеться, що він зробив, то ми ж давали тобі, так чи ні? Бо якось відмовити
Ну, якщо є всі відповідні документи, то я думаю,
Ні,
У
відповідно
допомога раз, раз у рік допомога дає.
його є консультативний висновок спеціаліста.
раз, раз.
Хірург-онколог, а, КТ обстеження на руках написано, оперативне лікування на 15.10.24 в Київській обласній лікарні.
ну, це ну, ну, да, не, не, не,
Так уже 15 десяте пройшло.
Підожди.
нема грошей собирає, нема чим їхати.
Хорошо. Я е, думаю, що давайте дамо, то, а там буде видно. Ми раз у рік дали йому, чи він зробив, якщо не зробив, а зробить і прийде опять, скаже, дайте, ми ж дали тобі.
Якщо не. Не, якщо зробить і його буде онко, то будемо далі давати.
Да, будемо далі давати,
Ну, на
На, на
якщо там
слідуючий рік.
То
хіміотерапія,
На
слідуючий рік.
та на все.
слідуючий рік.
На слідуючий рік.
на слідуючий рік.
Да.
А, а с- на сьогоднішній день.
Тобто, правильно, дамо шанс людині вилікуватися,
Може, точно немає за що поїхати.
Да,
правильно?
Да,
да.
Все, 5
конечно.
А чи проп'є він, чи не проп'є,
тисяч гривень.
То вже його,
зробить чи не
Да.
то його проблеми.
зробить, то вже його будуть проблеми.
Так.
Давайте, да. Я вважаю, по-людськи так.
Так, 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 село Шевченкове, е, Добровольська Ольга Степанівна. Одноразову матеріальну допомогу на поховання родичам, які е, загинули під час здійснення заходів забезпечення. Так, зараз подивимось.
Мати пише на дочку, вона працювала на заводі і туди був прильот.
Ага.
Але в якомусь військовому
Ото в тому году там дітки осталися.
Це Добровольського сестра, так?
заводі.
Да?
Мабуть.
Люті Добровольського.
Так.
Якого цього ж Ташанського?
Це Шевченкова?
А, Шевченко, так, Шевченко.
Да, да, да. І там же, там
Так що, так що?
Дочка загинула,
помер, дочка.
Довідка про
осталося
А, це що
причину
двоє дітей.
в заводі вона пом- загинула, пам'ятаю, її
смерті.
Да, да.
ховали.
66-го року дочка 29.12.23 року загинула. Вибухова травма.
69-го, да, вона?
Да.
Да, 66-го.
А, то, ну, 66-го?
Е, вибухова травма внаслідок раптового обстрілу.
Так, так. Ну, то це ж не, не військовий.
Але вона при- ну, була військовозобов'язана. Це, мабуть, завод якийсь тут військовий.
Ну, це завод, вони ж не ви- виготовляли. Це 20, 20 чи
Виготовляли всякі ці.
Ну, про-
А в тому году не зверталася, да?
Тому году ні. Там вони щось там.
А вона тільки отримала це підтвердження.
А, підтвердження, що це.
Да.
А завод не, компен... не давав їм ніякої.
Зараз я теж дивлюсь.
Вони звертались на завод. Це, бо я не, не можу зрозуміти. Якщо я той, що із автоматом загинув, військово призваний загинув, а чи в нас є у програмі, щоб ми не, не попали в просак тоді.
Ну да, це ж.
Вони зараз провіряється все, як ми
Вони виділили програму.
Да.
виділяємо кошти.
Ну, ми без програми виділили депутатам по 3 тисячі гривень.
Ні?
Ми тут не переживаємо.
Чого? Ні, програма є. Що?
Яка програма?
Да, є, є,
Є.
Я,
до, до, до,
Ну, так а це ж на
я перший
до,
До
раз
поховання це скільки?
свят.
чую програму, коли матеріальну допомогу дають навіть без заяви е, цього людини.
Кому? Де? А ну, на-
Ну, от депутати проголосували собі по три тисячі. Хтось з них хоч заяву написав до вас, прошу дати мені допомогу матеріальну.
Ні, це не матеріальна
Ну так а як же?
Це не матеріальна
допомога.
А що це?
допомога.
Це до, до дня е, самоврядування премії. А в нас у програмі.
Премія. Депутати не мають права працювати за премію і за зарплату.
Це не премія, це поощрение.
Яке поощрення?
Ну, до свята.
Обыкновенно, стимул.
Ну тоді ви відмовляєте тоді людям. У
Так
Ні,
вас є що?
підождіть, е, треба
підождіть, ми не
Ви
Зараз
розібратися, ми
відмовляємо.
голосуєте туди, при чому
ситуація.
розбираємося.
Ми ж хочемо правильно, щоб воно було.
здесь это?
Ага.
Люда, знайди, де програма Турботу. Ми ж не відмовляємо. Якщо завтра буде очередь отут тут стоять, де ми гроші тоді будемо брати?
У депутатів?
У депутатів? Ну
Звісно.
У
Ви ж.
то у вас люди.
мене 8 тисяч зарплата.
І робить.
Ну і що? Ну ти за гроші йшла сюди, Світ.
Ні.
Ну що?
Не при чому тут.
А, за під'їзд, а їжджу я,
Ну так і дуже, і, і, і
Який під'їзд?
возять мене.
дуже, га- дуже гарно, якщо є стимул такий.
В Полі Вергунів, от попробуйте в Ташань посчитайте, скільки я їжджу.
Ну і що? Ну, ну і що, Света? Ну ти ж на що ти тоді йшла сюди в депутати, якщо тобі треба гроші?
Юрій Борисович, Юрій Борисович, ми не прийшли лаятися сюди, ми прийшли про те, що
Я не требую кожен день гроші, один раз премію.
Я, я, я...
Мені сказали, хочеш премію?
повинен.
Хочу. Я просто жива людина, я хочу премію.
Да. Чим вона хуже за других?
Ти закон читала про депутатів місцевих?
Чим вона, як депутат, вона хуже за
Там написано безкоштовно.
Безкоштовно. Я працюю
Бездарно.
Вона і працює безкоштовно.
безкоштовно, по місту я працюю безкоштовно.
Не проти, якщо дають премію.
Навіть більше як безкоштовно.
А громада може її е, поощрити за ту виконану роботу?
Ну,
У мене с- лежить, да.
громада? Не знаю, хай громада.
вирішував.
То ми ж і
А
Ну,
вирішили.
ми ж і
Яка?
вирішили.
А,
затвердили.
Ви самі собі вирішили.
а
Ну, як це само собою?
А отак.
Ой, ну ти, ти чуєте, за ті три тисячі нещасних.
Так ви людям відмовляєте.
Ні, так
ми не
Ну так
підожди, треба
Це
відмовляємо.
подождіть, за,
зовсім
узнати.
завтра у мене пів села прийде.
Почекайте, це ви.
Да.
Хорошо, от дрова у вас просили минулого разу.
Які? Кому?
Кому?
Люди просили дрова.
Ми виділимо кому?
Кому? Ну давайте.
Загиблим ми виділимо. За- Загиблим.
загиблім усім
А
Членам сімей загиблих.
виділили.
чому іншим не виділили?
А кому?
Ну ви ж собі
А то, що немає
Так а у нас що,
нарізали
просто.
дрова? Ми, ми...
депутати по три тисячі гривень. У вас совість є?
Ну так ми що, дрова десь
Є.
Після цього ви просто не маєте морального права відмовляти нікому.
заготавлюємо чи що?
Ви розумієте?
Чого?
Та того.
Ну так там треба розібратися. Той був не приписаний, тут чи виділилися кошти.
Так розбираємося, розбираємося.
Кожна ситуація по-другому. А ви б'єте на те, що депутати отримали по три тисячі один раз.
Та ще не отримали. Це ще до дня не- е, самоврядування якось треба.
А, це.
е, Е, Борисович, я, Юрій Борисович, я вам скажу, що на слідуючі вибори ніхто не піде в депутати.
Давайте, може, потім слідущу заяву. Да.
Да хай не йдуть.
Так тоді громади не буде.
Ну так хай не йдуть.
Хай не буде громади чи як?
Я сподіваюся, що прийдуть військові і підуть.
Ви за це хочете? Ну, підуть сюди, не підуть на цю.
Ну, подивимося.
На безплатно не підуть. За гроші не хочуть іти. Я не можу спеціалістів сюди за гроші. Немає мені кому робити. Ви бачите, заступника нема.
М, Погано, що люди не хочуть йти.
Кого взяти? О, погано. Ну от сядете, е, отут ось сядьте.
Не стремлюсь.
Так а чого ви тоді змушуєте мене так говорити?
І що? Я, Василь Петрович, вислов- як депутат висловлюю свою думку на основанні закону о місцевих депутатах.
Так і я і ми висловили.
Депутати, які цього закону не читали.
Є, якщо в нас програма зараз знайдемо, і в програмі ж ми ж е, тоді говорили.
Давайте ми поки відложимо це питання, давайте слідуюче, бо время просто йде.
Да, давайте, Василь Петрович, це м, ми можемо з вами
Так, дивіться.
Ні, так ми. е,
Ні, так зараз
Ні, ну давайте слід,
дискутувати.
поки, ні,
слідуюче.
Так.
Тут
Да, слідуючу
слідуюче,
довідка є
заяву.
це зараз одно.
Підождіть, давайте, так треба.
е, із. Тут довідка є тільки із пенсійного, що вона не отрим, не перебуває на обліку в Дніпровській районній е, на обліку Дніпро, Дніпровської районної в місті Києві не призначено жодних виплат допомог чи концен- компенсацій.
Пенсіонери.
Мгм, Нічого їм не оплачував.
Не виплачували.
Їй нічого значить не платили. Їй нічого не виплачували.
Ні, я кажу, ви отложіть поки цю заяву, давайте другу.
Так ми виплачуємо це як, е, як ті, що, е, ну, що ми ті, що пенсії не
На що я платив? Зразу рішив.
Ми випла- виплачуємо е, учасникам бойових дій.
отримують 2 тисячі чи 20 тисяч.
Виплачуємо. А, а тут ви що?
Ні, ну є на
Ну, людина
А є на
поховання, якщо
загинула під час
поховання ми
людина не була ще,
обстрілу.
2 тисячі виплачували,
Так.
не була ще на пенсії, то дві тисячі там тільки це ви- виплачували.
розумієте? Ми дві тисячі виплачували тим, що не, е, які люди не пенсіонери.
Але ж це тільки ті, що ніхто не робив, а вона ж то була на роботі. Це тільки ті, що не, не, не працювали. Дві тисячі дається тим, хто не працював ніде.
Так, це так.
Я не отримав пенсію.
А от такі люди.
Да, і не отримував пенсію.
Я,
А такій
Я ж кажу,
я вважаю, що случай не пересічений, що людина загинула, виконуючи там службові обов'язки, хай вона була не військовослужбова.
людині стільки.
Військово зобов'язаний.
Е, Напевно, може, ну, може не 20 тисяч, але давайте
Вона військово зобов'язана?
Е, дивіться, конструкторське бюро «Луч», яке входить до складу оборонно-промислового комплексу України.
чимось допоможемо. Да, це обстріл Лук'янівки, я так розумію.
Так.
Да, працівник е, підприємства трагічно загинула під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони відсічі стримування збройної агресії.
Все, загинула при виконанні обов'язків, да, під час, значить, навіть
Військово.
Під час дії воєнного стану.
не, навіть не менше 20 треба давати.
Ну, 20 тисяч тоді.
Ну давай.
Так, Чопилки. Е, Дзюба Яна Вадимівна. Прошу надати одноразову допомогу на поховання осіб, які не зареєстровані в системі загального обов'язкового. Тут 2 тисячі ми даємо.
це, це дві тисячі.
Дзюба.
Цей
Угу.
Дзюба Яна Вадимівна.
Вадима Куриленка.
Угу.
А, так що дитина.
Чупилася, да?
Так, я теж тільки оце по заяві по- узнала.
Ну, вона е, при народженні народила двоє, одне померло, а одне воно ще не живо.
Угу.
Допомога скільки?
Дві тисячі. Ми, за, ми завжди дві тисячі виплачуємо.
Це тільки вчора узнала.
Так. Це Савченко Олександр Віталійович е, одноразову допомогу, як е, отримав поранення, беручи участь у цьому. Там поранення, контузія, перебита барабанна перетинка, це вже інвалідність, людина не чує на одне ухо. Е, Оперативне втручання було, осколки доставали, там шия, м, ключиця. Ну, тут все описано, 10 тисяч я пропоную.
Ну, тут все описано. Да.
Так, е, Федоренко Павло Борисович, село Помоклі.
Помогли.
Прошу надати одноразову допомогу особі, яка отримала поранення, беручи участь в забезпеченні оборони України. Копії документів додаю.
Ну, тоже там, наверное, и контузия, и наверное, осколки в ноге, и в руке.
Ага.
Всі документи є.
Так, щас, щас, щас. Става командира. Не всі документи є.
Чого не вистачає?
Чого не вистачає? Ось е, у Савченка є первинна ось документація. Ось о, ши- 6 вересня в результаті того, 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 як він, чим його оттуда м, ось виписка. А тут цього нема. Тут одна довідка про обставини травми і все. То нести документацію.
Додати.
Там повністю,
Так и...
Донести.
повністю всю документацію треба, чим його транспортували. Там є така воно. Е, в общем, весь пакет документів хай донесе.
Не, ну просто Скажіть, які документи?
Да.
Які документи?
Ти сфотографуй отут, які є, добре, і покажи.
Да.
Ось о, довідка про обставини, травми, поранення та контузії.
Все.
Ось о, дивіться, виписка така.
Ну,
Тут написано все.
Ага, ага.
Де поранений, чим транспортували, як, е, що робили і так далі.
Хорошо. Так, може бути, він сам їхав.
Ну.
Ну, якщо сам їхав, це легке поранення, це ми даємо 2-3 тисячі. Так, е, значить, мала каратуль, Рижов, вроді би.
Рижов.
Рижов, прошу надати матеріальну допомогу у зв'язку. М,
Пожар, хата його згоріла.
Як ініціали? Мережу.
Ну, кого це?
Рижов Володимир ВП.
ВП.
Е, Пожарники.
Прохорович.
Ну, Я не
Хто це?
Ні, ну хата в його згоріла, це вона ще навесні згоріла.
доберу тут точно.
Просто він зараз написав заяву. Хата згоріла, одні стіни залишилися.
А де він живе?
У нас у Карот. Ні, ну зараз він живе там у, у Переяславі в когось живе. Хата згоріла, він приписаний.
А де він робив до цього?
Таксістом він робив. Він вже пенсійного віку, він на пенсії вже.
Ну так що, що ви?
Сам родиною.
Сам- Жінка померла, пох- похована у нас, він собі живе.
У нас було в Вергунах. Було, Васильович?
У, у Вергунах було у
5.10.23 року.
У Вергунах була ж пожежа в
нас.
Да.
будинку?
Скільки, скільки надали?
По-моєму, 4 тисячі ми дали там тоді. Там на проводку щось просили таке. 4, по-моєму, 4 тисячі.
А це для чого він просить?
Ну, взагалі, допомогу.
Вообще за пожежу.
Ну, це
І
Що, а що він з їх
згоріло.
а- автор стеження пожарників теж є.
зробить?
Немає акту обстеження. Тут, е, а, є акт про пожежу, тут просто написано, написано, що тут на об'єкті житловий будинок була пожежа і все.
Все згоріло.
Ну, пожежників є підтвердження, так? Да?
Пож... Да, є, що було.
Акт про пожежу.
Було по- місце виникнення пожежі стіна. Ну, Я маю в цьому трошки не розуміюся. М.
Ну, Ні, ну як?
Згоріло все?
Це стіни залишились, криша нема.
А, пожежею знищено будинок на площі 7 на 8 квадратів.
Ну, все, що внутрі було, напевно.
Ну, пошкоджено.
Ну, якщо вже був прецедент, що допомагали по пожежі, напевно, треба допомогти.
5.10.23 року ця пожежа виникла.
Як там год назад.
Мгм. Чи ще аж осінню, так.
Год назад.
Ну, ну от так не звернувся.
А чого він тоді не звертався? Не вийшло.
Він, он там у м- у мене в телефоні є фотографії.
А, пожежу
Ну,
Він, він сам обгорів.
ідентично.
зараз він не, не відновив же ж будинок, ні?
Ні. Ні, ні, він сам обгорів, він як негр сидів там і. і бу-
А, це це він що він в хаті був?
Ну, якщо і він пенсіонер,
Да, він в хаті був.
ш- скільки ж тієї пенсії?
Ну він тушив її там.
Йому немає за що на неї поремонтувати, да? якщо родичів немає, жінки немає. Хазяйки.
Шкоду тисячі.
М, Тут написано, пожежею пошкоджено і, і ось, бачите, галочки стоять.
Ну, напевно, не складали акта.
Такого немає. Що так як тоді ми там було чітко написано, що там згоріло те-то, те-то, проводка, і ми.
Ну, будинок написано згорів 7 на 8 горів будинок.
Значить він весь згорів був.
Наче весь згорів.
Ні, ні. Пошкоджено все.
Ні, так він зараз одні стіни стоять.
Ну і що ми йому можемо дати?
Ну, якщо охорона була, да?
Була така, да.
Скільки дали?
Не пам'ятаю, чи 4 чи 7, я думав, думав 4.
Вроде бы сім давали.
М, Не Кравченко.
Ну, і Кр- його то Кравченко, а мати там ну, за, вона на матір писалася заяву.
Мгм.
Ну, людина втратила все, ви там же живете, переконана.
Я розумію, ну ми ж е, все компенсувати не можемо. А яку ми суму можемо
Ні, не можемо.
Ні, ну то ж
їй дати?
Ну, давайте хоч, хоч щось дамо.
трошки.
Ну, давайте 4 тисячі дамо.
Зима ж тут не їде. Так що чотири пенсіонер немає кому допомогти.
Я, я, я ще пропоную.
Ну, вже ж так п'ять давали, потім чотири буде п'ять.
Я согласна.
4 тисячі.
Чотири тисячі. Людмила Вікторівна, не шукайте, ми написали чотири тисячі.
Що тут чотири тисячі?
Як Володимира матір померла,
Так. Е, Жительки села Мала Каратуль, Черемухо- Черемухіна Тетяна
дай мені там
Це на поховання.
Андріївна.
ППП.
Мгм.
Воїна ж ми ховали, так.
А, оце, оце, що ховали
Ну, да.
А, да, це, це.
цей. Ну, 20 тисяч тут, понятно.
20 тисяч, да.
Так, жителька села Улянівки Глушко Любов Васильівна. Надати мені матеріальну допомогу на оперування щитовидної залози. До заяви додаю.
Ще не встигаю.
Глушко Любов Васильівна.
Полуменко.
Ну.
Вікторівна Полуменко.
Все, звідки вона?
Полу,
Полуменко.
Оля.
Полуменко.
Ну, ми вже б- по- написали.
Ну, ми глянули.
А, ну просто глянули.
Ну, це перший раз наш забув.
Хто?
Вушко.
По чому? Чому?
Оп- На операцію щитовидної ж- е, залози.
Щитовидка.
Це Ронько теж що то він?
Не
Ну, там по
Це не
онкологія.
висновку то.
онко, вже ж треба та відкладати, бо наші ж теж відкладались.
Да.
Хай вже як буде перерасчет, тоді всім давай.
Ні, це як буде перерахунок, це точно відкладаємося до е, перевиконання бюджету. Ми тоді піднімаємо всі справи і всім надаємо.
Да.
Тому що ми оце цю піднімемо, повторно підуть усі ці. Цю заяву відкладаємо.
Ну, я пропоную 3 тисячі надати на операцію.
А чого ж тогда п- п- на прошлой не, не надавали, була у нас тоже
Підождіть.
Давайте як одному, так і всім, а як
так само. Да.
Підождіть, Юрій Борисович, це ви так принципово, що ми на
ні, так нікому.
Ну да, якщо ми
пен... Я розумію, що ми
Ні, так а чого ж тогда
ми бачите
проголосували.
на, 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 на прошлой комиссии отмовляли?
направо наліво, так тоді давайте.
Ні, ми не направо наліво. Ми не направо наліво, а преміювалося завжди.
На розгляді ще.
І це нормальне явище. І нічого, до всіх свят.
Читайте закон про діяльність місцевих депутатів.
Я читаю, дивіться, <clears throat> кому ми забезпечувати е, Слухайте за військово. <clears throat> Це е, у нас програма, яка затверджена, так, о, забезпечувати виплату одноразової допомоги на поховання родичам учасників бойових дій, які безпосередньо брали участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, комплексні, е, комплексі військових і спеціальних організаційно-правових заходів українських силових структур, спрямованих на протидію діяльності незаконних російських та проросійських збройних формувань у війні на сході України, які проживали на території Ташанської сільської територіальної громади, військово- військовослужбовці, резервісти, військовообов'язані, добровольці, сил територіальної оборони, осіб з числа членів добровольчих формувань територіальної громади, які загинули, померли внаслідок поранення, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час виконання ними завдань.
Ще возле батареї.
От е, зрозуміли, кому ми повинні давати, які проживали, да, які п- поранені там цей, е, іменно проживали на території Ташанської сільської ради.
Той, хто воював на. м,
Так у нас не по цьому нема питань.
Ні, по Чайковському підожди.
Ні, оце ж По чого є?
А, по Чайковському?
Ну він в
По Чайко, я
Да.
Київ, він, вони в
за Чайковську.
Він там
Київ, вони в
Чайковському ми там.
Так по Чайковському
А...
жив,
Києві жили там.
ми, ми, ми відмовили.
тоді сюди приїхав, вчора
Ні, так що.
Ми його
прописався і сьогодні
Ні, а оце ж так само
відправили.
заяву.
і оце ця
Так от дивіться,
Я не
жіночка,
ми щоб,
знаю.
вона в Києві прописана була.
щоб чи ми законно ми відмовили?
Шевченко?
Із Шевченко. Вона, е, вона київська, мати тут жила, вона жила в Києві.
Вона київська все, мати тут жила, вона жила тут.
По місцю роботи, якщо це військове підприємство, військове підприємство і повинно
Повинно,
Да.
виплатити якусь компенсацію.
їх програма повинна виплатити.
Там залишили. А до чого тут Ташанська громада?
Я за що я, я вам зачитав, бо ми згідно цієї програми даємо.
Ну, які проживають у нас, хоч, хоч навіть без реєстрації, але ж,
Да. Ми можемо надати матері дві
Ну тоді
але ж ви
тисячі.
давайте.
Дві тисячі матері надаємо, як, е, ну, так як на цю дитинку,
Е...
Дитину.
що, ну, що на померлих оце.
Хорошо, дві тисячі. Ладно.
Дві тисячі.
І рекомендовано звернутися по місцю прописки. Да?
Да. І
Так.
А Шевченка е, Литвина нема, да?
Чайковському, і цій жінки.
Ну.
Що Шевченко? За цієї людини?
Да.
Ми давайте від ОТГ ми надамо 2000 гривень.
Дві тисячі надаємо.
А, м, Добровольська ОС.
Ольга. Да, Добровольська Ольга.
Це Шевченкове?
Да.
Да.
Оце, що дитина і дочка загинула, да?
Мгм.
Та це ми матері
Ну, внуки осталися
Да.
надаємо.
дитина, дочка загинула.
Мати просить на поховання, ну, дві тисячі ми даємо як особі цій, що не за, ну, в пенсійному не отримала.
Ну, вже її заховали. М.
А е, вона нехай звертається на підприємство, де працювала, або по місцю прописки, вони ж прописані були в Києві.
Або по місту прописки.
Ну да,
Але родичам, які проживають на території громади, прописані в програмі, правильно? А у нас вона ще й зареєстрована.
Мати зареєстрована.
Мати.
мати зареєстрована.
Мати.
Мати зареєстрована. Ну, матері ми 2000 як.
Дві тисячі.
е, Чи ми запуталися щось? Дивіться, вона не при виконанні е, цього, просто завод
Ну чого? Там, е,
Був обстріл.
прирівняний.
там, там написано, під,
Так,
Там прирівняно, наверное, буде.
е, написано там, да, що вона загинула під те саме, під час.
Ну, якщо прирівнюють, то при- при виконанні, якщо завод виконує.
Хорошо, чого завод? Е, я думаю, що держава повинна була виплатити якусь компенсацію загибшим
От, от я же кажу, давайте запропонуємо їм звернутися по місцю е,
Ну, я думаю, що там виплачують.
А від громади, да?
роботи, а по місцю прописки. Якщо їм не дадуть, може тоді вже хай тоді до нас звертаються ще.
Держкаблучте.
Ну, ну так я не знаю.
Але ж якщо ми їй зараз дамо 2000, ми рік уже їй нічого не дамо.
так тоді там не дадуть.
Ми не...
І, та, і там можуть не дати тоді.
І там можуть не дати. І ми.
Тоді.
От тоді там же ж довідка потрібна
Тоді, значить, давайте на дорозгляд.
Да.
буде, що в нас не видавали.
На дорогу.
Давайте тоді на дорозгляд, нехай вона звернеться туди, якщо їй там відмовлять, вона принесе бумагу, що вона відмовляє,
Да. Тоді ми, бо щоб не було.
Хорошо.
бо м,
Ба, дійсно, може вона отримає більше там.
І Чайковський так же само.
Може там 20 дадуть, а ми дві.
може їй там, може там і 50 дадуть.
А Чайковському ми так і написали, що хай не звертається по
Ну, хай звертається по
Ні.
місцю, да, да.
місцю реєстрації. Сина.
Да.
Все.
Е, Люба Глушко, ми на операцію.
Так, оце на операцію. Значить, я пропоную надати.
А я пропоную,
Щито... Щитовидка.
Ні.
е,
Не
А подивіться,
якщо
операцію.
який висновок там в кінці написано. Не дивились? Де?
Щитовід.
Ні, іменно ви- висновок.
Хто це, хто це такий?
Люба Глушко.
Ну, це з Ульяновки. Ну так, ну, нам
Ні, ні, який висновок, щоб ми.
Так.
казали, що вже ж тільки будуть в конце, вже всіх соберуть, як буде перевиконання, і всі тоді заяви. І тоді давайте вертайте наші
Тоді,
Там же ж багато.
заяви, всі будемо тоді розбирати.
Ні, я маю в виду висновок глянути.
Ні, давайте перевиконання буде бюджету. Ми піднімаємо всі
Ніхто ж не каже, що давати, просто щоб
Може, там
заяви і даємо тоді
висновок.
онконаписано, так?
гроші, так як ми балакали, Юрій Борисович.
значить, е, людина просить на операцію. Да, там написано, що необхідна операція.
Тут не написано, що їй на таке-то число назначена операція.
Так і у мене просили на операцію.
Ми зараз розглядаємо це питання.
Ні, ну так при чому здесь це? Якщо вирішили, що це в кінці года вже повернуться всі заяви.
Ми зараз розглядаємо конкретну ситуацію.
Не підпадає воно? Ні?
Ні, вона ж це ж не он.
Ні, я маю в виду висновок глянути, щоб, щоб написано.
Тут не йде про операцію, мова не йдеться взагалі в цьому заключенні.
Це вона
Тобто на
Просто на лікування.
написала.
лікування, да?
На лікування.
Вона може таблетки буде призначити.
Тут взагалі ось у цьому цьому про оперативне втручання мови не йдеться.
А чого ж
Немає ще й документів.
Ну, от може врач який, знаєте як?
озвучено як операція?
Один сказав, тебе можна лікувати, а другий сказав, давай її викинемо.
Це, це вона сказала.
А тут вона просить на операцію.
Да.
На оперування щитовидної ж залози. Не на лікування, а на оперування.
А направлення нема.
А там немає, що на операцію, м, слова навіть такого оперативного втручання немає. Значить, ми на дорозгляд, тоді, як е, перевиконання бюджету буде, разом з усіма людьми її піднімемо.
Все.